Всім привіт! Мене звати Сергій Поліщук. Я професійний режисер з двадцятирічним досвідом роботи на телебаченні, а також викладач Києво-Могилянської академії. Сьогодні кожна людина, кожен кадр, кожне відео може увійти в історію. Для цього достатньо мати смартфон з відеокамерою та базові навички відеомонтажу. Адже історичних подій і тем для відеороликів навколо нас просто безліч. Але погодьтеся, що ваша відеозйомка здебільшого виглядає задовгою, одноманітною і нецікавою. Таким відзнятим відео важко вразити і утримати увагу глядача. Для більш якісної реалізації ваших ідей, а саме створення роликів про власну справу, подорожі, родину або ведення відеоблогу у соцмережах, я хочу запропонувати вам онлайн-курс «Відеозйомка для соцмереж». Тут ви по моїм відеоурокам і домашнім завданням зможете оволодіти технікою динамічної відеозйомки на будь-якому гаджеті, смартфоні, фотоапараті чи відеокамері. Я розкажу вам, як оптимізувати вашу відеозйомку, не знімати зайвого, позбутися одноманітності та виокремити емоції. На практичних вправах ви дізнаєтеся про розкадровку, композицію, різні ракурси і крупності планів. Я покажу вам різноманітні художні прийоми відеозйомки, які використовують в кіновиробництві. А також дам практичні поради, як записувати інтерв'ю і себе на камеру. Ми поговоримо про звук, світло, фон та інші технічні аспекти. Можете обрати найбільш зручну для вас форму навчання. Перший варіант – це самостійне опанування курсу по моїм відеоурокам і самостійне виконання домашніх завдань. В другому варіанті до відеоуроків додаються чотири індивідуальні онлайн-зустрічі зі мною в зручний для вас час, де я перевірю ваші домашні завдання, дам зворотній зв'язок щодо покращення відеозйомки, а також відповім на ваші запитання по зйомці і монтажу відео. Тож, якщо ви вирішили покращити якість відеозйомки і зробити її більш динамічною та емоційною, то прямо зараз оберіть форму навчання і натисніть на кнопку «Придбати курс».